Девагнеризація на Росії. Рамзан Кадирова змушують воювати. І навіщо на Росії згадали про жертв політичних репресій? З вами AKTUALNOЩІ в кадрі Ярослав Сизоненко. Поїхали! Не встиг на Росії вщухнути шум через невдалий путч пригожинських найманців, як на Росії почалася девагнеризація. Із могил пакетованих, але все одно нехороших руських почали зрізати прапори ерефії. А я нагадаю, що прапорами уславлюють загиблих воїнів.
Ужасно, просто ужасно, что происходит. Пацаны воевали, сняли Ч В К флаги российские, порезали.
Але, як то кажуть, фарш невозможно провернуть назад. Тож після потрапляння в опалу в колишнього кухаря Путіна провели чергові обшуки. Усе досить стандартно. Рояль у вітальні зі сходами для принцеси, кітель з купою нагород, спортзал прямо в хаті, сауна, джакузі, басейн, купа золота, ну і, звісно, фальшивий паспорт на прізвище Бобров. За це його жорстко тролили в Твіттері. Типу, ну, дійсно, бобер, стільки всього накопичив.
Bobro! Ja pierdolę, jakie bydle! Bo, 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 bobro! Jakie bydle jebane! Ej, kurwa, bober! Ej, ej, kurwa, bober! Bober! Ej, kurwa, bober!
Ну і рашн пропаганда, традиційно, не маючи інших аргументів проти колись медійно потужного союзника, а нині опонента, використовує славнозвісний закон Годвіна. Це ота теза, що будь-яка суперечка в інтернеті рано чи пізно прийде до того, що хтось з опонентів звинуватить іншого у нацизмі або порівняє з Гітлером. Буцімто те, що Пригожин казав під час свого походу на Москву, нічого не означає. Звісно, про корупцію і несправедливість це правда, і навіть отримує відгук у декого із громадян.
Если мы возьмем речь Гитлера после нападения на Советский Союз, прочитайте, она доступна.
Да.
Там восемьдесят процентов правды. Ну и что от этого он не перестает быть Гитлером?
І фінал бунтівному екс-прихвостню режиму пророкують такий самий, як в Адольфа Алоїзовича.
Только пуля в лоб – единственное спасение. И для Пригожина, и для Уткина.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
А в Чечні побили журналістку. Звісно, нам на факультеті журналістики казали про те, що новина – це не тоді, коли собака покусала людину, а коли людина покусала собаку. Там порушення прав людини така ж звична річ, як для нас, українців, вдвічі більше донатити під час ракетних обстрілів.
Оце так несподіванка.
Побили її там не вперше, однак цього разу це сталося під час поїздки на судове засідання. Коли вони їхали з адвокатом з аеропорту, на них напали озброєні люди. Затримали, відгамселили, жінку побрили наголо та облили зеленкою. Одразу почалися версії про західний слід, що наштовхує на думку про те, що або Чечня – це розсадник західних агентів, або Рамзан Кадиров нічого не контролює.
Вчера еще трахал овечку, а нынче у Вовы в сердечке. Скажи ты мне, Рашка, за что так бездонно ты этого любишь, гандон? Дон, диги-диги, дон, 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 диги, дон, дон, дон. Кадыров.
Інша версія стосувалася того, що Рамзан Кадирова підштовхують, щоб його тік-ток війська замінили на фронті дискваліфікованих вагнерівців. Пригожин, до речі, свого часу обурювався, що взагалі не зрозуміло, чим кадирівці займаються увесь період російського вторгнення в Україну. Ну і Пригожину тоді відповіли.
Если тебе что-то непонятно, ты в любое время можешь связаться, обозначить место, время, и мы тебе объясним.
А тепер є ймовірність, що пакетовані росіянці поповняться ще й халяльним м'ясцем. Хто там казав, що вже час набої салом змазувати? А на Ерефії вирішили вшанувати жертв політичних репресій. У Суздалі створюють музей у колишній в'язниці, де сиділи декабрист Федір Шаховський, економіст Микола Кондратьєв та купа священнослужителів.
Это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, и это Господь, Господь и Иисус Христос.
Ну, декабрист то було давно, і отупілі від пропаганди граждані не проведуть ніяких паралелей. Той, який економіст, ну, він був в останньому уряді Керенського, потім зв'язався з більшовиками, і в тридцять восьмому році Сталін вирішив його розстріляти. А церковники нині в цьому ланцюжку найбільш логічний елемент. Адже хто краще за них укріплює оцей путінський режим, аніж ер пе це еф ес бе.
И мы как мученики попадем в рай, а, а они просто сдохнут.
І в кінці нахабно поцуплене відео, але дуже ілюстративне. Церковники церковниками, пропаганда пропагандою, але усі звернення Путіна українці чують приблизно ось так.
Что вы, черти? Сейчас буду вам рассказывать байки о том, как мы за последние сутки убили восемь миллиардов ЗСУшников, взорвали сто пятьсот танков и взяли в плен три Буданова. Все ради того, чтобы вы не подумали, что я жалкий старик, который срет в чемодан.
З вами була AKTUALNOЩІ, я Ярослав Сизоненко. Ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось.